Всім привіт! З вами магазин Велосклад, і сьогодні у нас на огляді Outleap Revolt та Clash. Outleap – це канадський бренд, який чудово себе зарекомендував на ринку велоіндустрії. Це перший та бюджетний крок у світ трюків. Рама Outleap підійде для парку та стріта. Рама Outleap Revolt та Clash йде в сучасній геометрії та з новим дизайном. Рама йде з короткими перами для легкого та зручного виконання трюків. Обидві рами мають під нижньою трубою посилення та інтегрований зажим для сідла. На цих BMX встановлено руль Outleap Crossbar 8,25 висотою та 724 мм шириною. У доповненні з рулем йдуть м'які гріпси Outleap з фланцями. На даних байках встановлено виноса Top Load на Clash 50 мм та на Revolt 45 мм довжини. Вилка на Clash встановлена з класичними круглими ногами, а вилка на Revolt з конічними для облегшення ваги. На Revolt стоять восьмишліцеві шатуни з хромолібденового сплаву, а на Clash більш простіші, як в народі їх прозвали, кочерга. Педалі стоять пластикові Outleap з хорошим зацепом. На всіх моделях встановлено сідло Outleap Combo для облегшення ваги та комфортного зажимання ніг під час трюків. Про колеса. На Clash встановлена прикостерна система, яка дає змогу їздити задом і додати стилю та різноманітність трюків у вашому катанні. А на Revolt касета 3 собачки на одну пружину з драйвером на 9 зубів. Обода стоять подвійні, посилені, які витримають екстремальне катання новачка. На обох BMX встановлені покришки Innova з розміром 20 на 2,30. Чудово підійдуть для катання як із скейт-парку, так і стріту. Для безпечного катання на даних моделях встановлені механічні тормоза і брейк з BMX ручкою. Outleap Clash йде в чотирьох кольорах: жовтий, сірий, чорний та сірий. А модель Revolt в таких кольорах: фіолетовий, зелений та чорний з червоною вилкою. Усі ці BMX ви зможете придбати в магазині Велосклад або на сайті за посиланням нижче.